Великий Махатма Ганді казав: у Бога немає релігії. А ще у Бога немає канонів, п'яти стовпів віри та правила не носити яскравий одяг. Йому байдуже, чи їмо ми яблука до Спаса, чи готуємо молоко і м'ясо на різних плитах, чи приймаємо їжу тільки у світлу пору доби під час Рамадану. Він не вимагає від нас читати намаз, робити обрізання чи вірити, що світ заснований на стражданні. Йому не потрібен наш двотижневий піст, понуре обличчя і вирізана діра в одязі на серці як знак скорботи за померлими. Усе це вигадали самі люди, виліпили богів, намалювали ікони і вирізьбили орнаменти на білому камені. Століттями вели релігійні війни, винищували рудоволосих жінок і тих, хто думав інакше. Написали сотні книг, розробили тисячі правил і заборон, засудили всіх, хто не робить мікве, не молиться на померлих, як протестанти, і не визнає літургії. І за 2000 років нічого не змінилося. Ми вивчили безліч мов, користуємося телефонами, винайшли розумні палички для їжі та зберігаємо пуповинну кров, але й далі вбиваємо, грабуємо, брешемо і ненавидимо. Попри вчення Ісуса, Крішни, Мухаммеда і Будди. Ми сваримося на вулицях і в переповнених вагонах метро. Маємо сотні ворогів і лише половину друга. Граємо в хованки і підроблюємо голоси, носимо маски і штучні серцеві клапани. І геть забули, для чого живемо. Ми навіть не здогадуємося, що прийшли на цю землю лише з однією місією – віднайти своє щастя. Тисни підписатися і залишайся зі мною.